Всім власникам тварин необхідно потурбуватися про імунізацію домашніх улюбленців проти сказу, тим паче на тлі зростання показників захворюваності на сказ. У державних лікарнях ветеринарної медицини вакцина проти сказу є, і вона безкоштовна.
На даний час дуже багато розповсюдилося безпритульних тварин, також диких, це мається на увазі лис, лисиць, шакалів, які заходять на подвір'я до людей. Бува таке, що кусають, травмують тварин свійських, а людина може це навіть не побачити, і в процесі потім виходить зараження при укусі твариною людини, виходить зараження людини на, на сказ. Щоб запобігти цьому, на даний момент ми ходимо по мікрорайону восьма школа, проводимо профілактичні щеплення проти сказу.
Сказ – це невиліковне захворювання людей і тварин, і єдиним методом боротьби з хворобою є щорічна вакцинація домашніх котів і собак. Дуже важливо, коли власники тварин відповідально ставляться до здоров'я улюбленців та власної безпеки.
Ну, щоб він жив, ти що, це ж така болезнь нехороша. Ну, я знаю, що він почти не лічиться, я так, я та, ну, в принципі, я не дуже обізнана в цій професії, ну, знаю, що це погано.
Слід уникати контактів з безпритульними і дикими тваринами. За найменшої підозри на захворювання серед тварин треба негайно повідомляти державні установи ветмедицини.
Якщо ви за... побачили, що якась не така поведінка у ваш, вашої тварини, краще звернутися до фахівця ветеринарної медицини для, спочатку для консультації, а потім вже встановлять вони, що далі з ним робити.
Після укусу підозрілою твариною слід одразу звернутися до лікаря, оскільки вже після прояву клінічних ознак врятувати хворого, як правило, не вдається. Вчасно наданий комплекс антирабічної допомоги може вберегти людей від найгірших наслідків.
Были случаи заболевания у нас на улицах э, сказом собак, то я решила сделать, привить своих э, домочадцев. Но они у нас уже давно взрослые, Бонечке десять, а Биллу девять.
Щеплювати домашніх собак та котів необхідно щороку, починаючи з тримісячного віку, нагадують ветеринарні лікарі.
Вакцина на даний час українського виробництва від вітчизняного, виготовляється в місті Бровари, називається Рабістар. Приходить до, до нас у коробках і також кожні п'ятдесят доз у такому контейнері для кращого зберігання і термоізоляції, щоб не перегрівалося. Також, ну, при Вакцинації по дільницях фахівці використовують термосумки з хла- з хладогенами.
Однією з причин збільшення випадків захворюваності тварин на сказ є неможливість провести імунізацію диких тварин, зокрема червоних лисиць, які в природі є основним носієм вірусу. Під час воєнного стану доводиться розкладати принади вручну. Так само буде і цієї весни та осені. А от щеплення від сказу домашніх улюбленців – справа господарів. Тож не зволікайте, звертаються ветеринарні лікарі.